Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 19 квітня, середа. Значить, друзі, чим я займаюся? Є ділянка, яка відведена під шкілку. От зараз я бистренько стараюся її якби розрихлити мотоблоком і зробити бугри. Так як я школку, ну, будущі наші виноградні саджанці висаджую в буграх, я роблю бугри. Бо сьогодні знову обіцяють під вечір сильний дощ і там на декілька днів, ну, якби квітень такий дощовий. Тобто ці 2 дні були відносно такі сухі. І вчора і сонечко, навіть за 20 градусів тепла було, земелька трошки підсохла, дозволяє перебити мотоблоком. О, от я хочу бистренько оцей момент і використати. Тому що якби для школки в мене є свої терміни, я стараюсь їх висадити із 25 квітня по 1 травня. Тоді в мене якби непогані результати получаються. О. Ну, тільки є одне но. Цей рік, <laughs> якби раніше я коли перед тим, як робити ці бугри, я вносив перегной. Да, ось оця діляночка, ви бачите, вона під школку. О, тобто я висипав перегной, розбрасував і потім перебивав мотоблоком і робив. Цей рік буду робити, попробую перший раз без перегною. Що воно вийде, побачимо по осені. Якби так, друзі. Да? Тобто бугри, значить, отак ширина получається, тут в мене їх 45-50 см, висота, ну скільки там, 30 см, 40, висота получається, накидаю. Междурядя, значить, ну, мінімум, конечно, сантиметрів 70 треба робити. Ну, як в мене місце трошки дозволяє, я, конечно, роблю метр. Мінімум 90 метр. Даже некоторі метр 10 виходили, тобто воно тоді і гарно обслужувати, і провітрюється. І якби метр це взагалі в ідеалі, я вважаю. Ну, але ж якщо мало місця, можна і 70. Ну, це вже, звісно, буде густіше. Висаджую я по два ряда, ну то я вам тоді потім все постараюся показати, друзі. Небо бачу, ви бачите, що затягнуте. Так що працюємо, працюємо. Помощник у мене, як завжди, отакий мотоблок. Зараз ми його попробуємо.
Завести і ще. Так. А ну-ка. Раз. О. Так, потім отак. О. І заводимо. Дизельний, шестилошадний дизельний такий мотоблок. В принципі, дуже подобається мені. Все. Так, включаємо таки першу передачу. Даємо обороти. І пішов. Не можу виключити одною рукою. Та ёлки-палки. О. Так, до чого я веду, друзі, що земля вроді то волога, але ж далі бачу буде ще гірше. Якщо сьогодні не зроблю, не встигну це, то якби можу не вложитися в сроки. Тому що завтра знову дощі і там на декілька днів. О, коли вона просохне. А так вона волога, ну, якби бугри дозволяє. Потім далі я положу каплю, пленочку, ну, в принципі, все вам покажу, друзі. Так. Так, коли земля перебита, друзі, ряди вже наші намічені. Оце буде міждуряддя, тут усе намічене. О, то тоді вже береться лопата і кидається. Отак. На бугри. Якби трошки сюди, трошки тако сюди. Ну, тут все ясно, друзі. Працюємо. Так, друзі, все, пустився дощ. Ну, але ж, дивіться, так, бугри накидав. І ще хотів один такий момент показати. Друзі, ну ось ще останній. З цими я вже зробив буграми, да?
А з цим ще треба зробити. Тобто зараз я быстренько уберу оці маркера і потім покажу. Так, друзі, будемо по-бистрому, дивіться. Значить, що я з цими буграми робив? Тобто бугри, коли я накидав, ну я ще їх треба доработати, це не все. Тобто мені треба зробити якби гладку поверхність. Тобто я беру обикновенні граблі і отаку поверху стараюся зробити поверхність рівну цю. Для чого це все робиться? Бачите, вже земля мокра стає. Ну нічого, вже почти встигли. Це робиться для того, щоб коли капля буде лягати, рівненько вона лягала, тоді вона буде рівномірно і капати. О, буває таке, що тут попадається камушек, ну стекло може бути. Якби, якщо це ви бачите, убирайте. Тобто і вас, щоб і пленку там, яка буде лягати, ну, будемо вкривати бугри, не порвало і каплю не рвало. Да? Тобто робимо отаку рівну поверхність. Так, ви поняли, да? Отак, отак, отак. Що дощик пішов, це хорошо. Тобто зараз оці бугри, якби вони утрамбуються, і тоді вже можна пленочку на це. А потім, коли я отак, ну ви примірно поняли, ну типа поверхність виравнюю, то я ще беру і отак, друзі, отак черевиком, як ви бачите, отак проходжу. Ну вже, звісно, болото. Не хочу сильно трамбувати цю землю. Ну, збоку, ось видно, якщо вам видно, то оце я отако зробив, да? З цієї сторони проходжу, і з цієї сторони проходжу. Для чого це робиться? От, по-перше, не розмиє зараз дощ, <laughs> да, воно буде утрамбовано. Во-вторых, пленку тоді удобно натягувати, коли воно все рівно, вона пленочка, якби наші бугри гарно, гарно приляже і буде прогріватися рівномірна земля. І буде все добре. Так, друзі. <laughs> Ну, на сьогодні все. Тобто бугри зроблені. Тепер лишається кинуть капельку, провірити її, естественно, і потім накрити пленочкою. Ну, це вже буде в наступних роликах. Якщо не буде доща, то можливо і завтра, друзі. А на сьогодні все.
Ну так. Ось наші бугорки. Ось вони вже такі, бачите, як більш-менш вирівняні. На скору руку рівна поверхність іде. О, каплю буду я кидати дві штуки. Раніше я ложив одну каплю, а зараз буду дві. Ну, це я вже вам об'ясню все, друзі, в наступному ролику. До зустрічі, друзі. Друзі, все, поки дійшов в подвір'я, дощ валить повним ходом. Повним ходом, дивіться, що робиться. Кому хорошо. А, наверное, тільки хвойні. Хвойні, наверное, тільки дякую. Тут в мене жінка якби увлікається такими разними, кутки такі робить, вона цікаві. Може, колись я вам покажу, ролики знімлю. Підсаджує різні ростюшки такі цікаві. То я вам потім, друзі, все покажу. А це ось з верби. Дивіться, таке дерево сплели. Розпускається чудо дерево. Да. Як би так.